Ти їсти хочеш? Да, ти їсти хочеш? Кажи, дай мені їсти, хочу їсти. Чи гладиться хочеш? Та їсти, кажи, дай їсти мені. Да, кішка хоче їсти.
Добрий день! Зараз буду готувати обід, швидкий суп. Поділюсь своїм рецептом. Зазвичай зараз, коли надовго відключають світло і електрику, я готую його. Так, це в мене був заморожений фарш, купляла я його в АТБ. Коли він ще підморожений, я його нарізала спочатку на такі смужки і потім на кубики. Тепер я посипаю його сіллю. Зараз візьму якусь приправу. Коли закипить вода, то буду кидати його варитися десь на 25 хвилин і потім додавати, подивлюсь, що буду додавати. Також в мене тут пиріжки насмажила. Так. Взяла ось таку приправу до м'яса. В принципі, поки вода закипає, воно промаринується добре. Можна додавати до котлет приправу, або просто спеції, які вам подобаються. Катаю ось такі кульки, і поки вода закипає, воно якраз промаринується. Мріяла я колись про посудомийну машину, але не склалося. Тому приходиться руками мити ось так багато посуду. Все забуваю собі набори перчаток купити, щоб шкіру не турбувати. Стараюся на вечір посуд не залишати. Так ми, в принципі, закупили і одноразовий посуд, щоб його не мити, так викидати. Розумію, що це дуже неекономічно, тому що іноді світло вимикають і на 8 годин, тому багато йде цього пластику. Так, ще додам ось таку суміш, напевно, половину на цю невеличку каструльку і гречку.
А це моя мама щось спекла. Це якийсь м'ясний пиріг, не знаю, з чим він. Будемо пробувати. Ще одразу промила гречку. Буду зараз все насипати. Виглядає фарш, чи не розпадається він. Ось так воно кипить, такі фрикадельки. До речі, треба зменшити вогонь. Бо щось я розігналась.
Всіх вітаю з першим днем зими. Завітали ми знову в Sinsay. Асортимент змінився, додали більше зимового декору і, в принципі, осіннього там вже майже немає. Багато червоного, зеленого. Дуже цікаві чашечки, ось тут подушечки, бантики, різдвяні зірки, будиночки. Ось тут чашечки, цікаві цукорниці, набори чашечок ось таких, цікаві баночки, менажниці, формочки для випічки, віночки різні, ось такі додалися об'ємні більш, будиночки ще інші види, свічки, ось такі ялиночки, іграшки, ще свічки, якийсь декор, шкарпеточки, пряничний чоловічок, ось такі підсвічники об'ємні, бантики, різні бантики. До речі, ж подивлюся ціну. 149 гривень. Янголи, різні підвісні прикраси на ялинку, кульки. До речі, якраз шукаю набори таких кульок, поки придивляюся. Ще об'ємні бантики. Ось тут різні подушечки, тематичні. Хто в якому стилі буде святкувати Різдво, Новий рік. Маленькі ялиночки різні. Ось тут різні композиції поставити на стіл дуже гарно.
Кожен рік пошуку кульки новорічної.
А це ми перемістилися в магазин Олді. Шукаю кульку з символом року. Це вже така традиція. Знайшла таку кобилку, обов'язково беремо. Ще покажу, що тут є. Різні фігурки з підсвіткою, ялинки, статуетки, ось такі зірочки, я так думаю, це теж світильники. Янголи, Санта-Клауси, такі ялиночки різні керамічні, різні іграшки зі скла, з дерева. Ось тут теж різні кульки різної форми можна обирати. Там вон ялинки стоять різні, скляні іграшки.
А он червоні, великий набір є. Це нам підійде. І нарешті та частина відео, де показую, що саме купила. В цьому році мені хочеться, щоб декор був у червоно-зелених кольорах, з білим, з золотим. Так, перше. В Олді, ось по знижці я показувала якраз у відео, взяла такий великий набір червоних кульок. Ну, вони такі, знаєте, не дуже яскраво червоний, він такий більш темніший. Мені це сподобалося. Так. Далі, це я взяла в Аврорі такі цукерочки. Далі наволочки. Ось така наволочка, це я взяла в АТБ. І ось така. Ось таку гірлянду замовляла по знижці на сайті Розетка. Тут 100 метрів. Пульт. Тут написано, що тут у нас 8 режимів роботи. Тут така цікава ось ця вилка. Я ще не збирала. Треба буде зібрати і подивитися, як воно працює. Так. Ось така тут штука. І треба її сюди вкрутити. Треба прижати, а потім вкрутити. Так, отаку вкрутила. Якраз у мене тут є розетка. Зараз спробуємо, як вона світиться.
Не знаю, чи мені вистачить, бо у багатьох на відео ці катушки побільше розмір, ну, в мене така. Так, зараз спробуємо. О, є! Так, зараз поближче поставлю. Дивимося, які тут режими. Так, пультик. Так, on, off. Так, яскравість. Подивимось, яскравість спробуємо. Так, а як це працює? On. Це, мабуть, включить сам пультик. А, він, мабуть, без батарейок. А, зараз подивимося. А, ні, працює. Ось яскравість менша. Яскравіше. Так, режим 1. Отако. 2. Щось змінилося? 1, 2, 3, 4. Ага, вона так яскравіше, вимикається, потім знову 5. Мерехтить, 6. Затихає так, 7. Теж постійне. О, і восьме це постійне світіння. Так, вимкнути. І вимкнути. Це класно, що вона може бути в розетці. І ось ця штука можна включити, виключити. Виключу. Так, і останнє, що хотіла показати, це скатертина. Останню забрала в нашій Аврорі. Ось така скатертина. Її розмір метр на метр 50. У нас, в принципі, стіл не такий великий. Мені сподобалася вона така стилізована досить. І тут прямо по краю ось такі китиці нашиті. І мені дуже подобається цей малюнок. Тут тканина така цікава, нагадує чимось або це льон, або це така мішковина. Ось такий тут малюнок, ялинки, олені, сніжинки. Я думаю, буде дуже так атмосферно виглядати на столі.
Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтеся, буде цікаво. Сподіваюся, що в мене вийде більш-менш регулярно викладати влогмаси. Я в цьому році все ж таки хочу їх знімати. Можливо, так трошки з відкладенням на 2 дні максимум, тому що виникають світло, і мені потрібно буде час, щоб змонтувати і викласти саме в інтернет. Дякую вам за перегляд. Побачимося в наступних відео. До побачення!